На засідання робочої групи були запрошені керівники обласних служб управлінь та департаментів облдержадміністрації. Відбувалося засідання за участю заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути та заступника голови обласної ради Наталії Рибак. На розгляд учасників було винесено обласну комплексну програму проведення року вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Дискусію викликала дата проведення пам'ятних заходів, присвячених тридцятиріччю Чорнобильської катастрофи. На сьогодні в області проживає понад вісім тисяч чорнобильців, із них понад дві тисячі учасників ліквідації Чорнобильської аварії. Тому учасники робочої групи обговорили підготовку сценарію проведення пам'ятних заходів, відзначення ліквідаторів Чорнобильської аварії пам'ятними медалями, почесними грамотами та проведенням тематичного концерту вшанування пам'яті жертв Чорнобиля у музично-драматичному театрі, а також проведення телемарафону.
Ми проговорили план заходів, власне, на двадцять шосте число, тобто до тридцятої річниці, і е, вирішено, що це буде два дні, двадцять п'ятого і двадцять шостого. двадцять п'ятого в обласному центрі буде в драмтеатрі е, заходи, для того, щоб двадцять шостого всі офіційні заходи пройшли як в обласному центрі, так і в інших містах, районах і селищах нашої області, саме двадцять шостого числа. Але ви, ви бачили і ви чули, що проблематика стосується не лише відзначення, власне, двадцять шостого числа тридцятої річниці, а це комплекс заходів, які мають і протягом року бути, і вже частина з них зроблена, це і по Чорнобильському відділенню, це і про, по організації діагностичних обстежень людей, постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Там цілий-цілий перелік, коли буде доопрацьовано, зрозуміло, ми офіційно ознайомимо громадськість з усіма цими заходами, але хочу підкреслити, що під нашою увагою, і має так бути, я переконаний, є не тільки відзначення двадцять шостого числа. Це системна робота, яка має робитися і в рік, безумовно, тридцятої річниці аварії на Чорнобильській катастрофі. Просто мені здається, що ця річниця – це додатковий стимул і громадськості, і владі ще раз звернути увагу на чорнобильську проблематику і на чорнобильців.